Р Ф Орєшніком вдарила по Львову. Це підтвердили у повітряних силах. Загалом по Україні ворог скерував двісті сімдесят вісім засобів повітряного нападу, тридцять шість ракет та двісті сорок два Б П Л А різних типів. двісті сорок чотири цілі вдалося збити. У столиці внаслідок нічної атаки загинуло четверо людей. Ще двадцять двоє постраждали, серед них п'ятеро рятувальників. Усі поранені перебувають у лікарнях. тридцять дві людини вдалося врятувати. Водночас на Київщині ворог знову атакував майже всі райони області. Врятовано чотирьох людей – родину з Броварської громади, маму, тата, бабусю та п'ятирічну дитину. Їх дістали з-під завалів. Усі перебувають у медзакладах. У Кривому Розі внаслідок ракетного удару постраждали чотирнадцятеро людей. Серед них дві дитини. Пошкоджено майже півтора десятка багатоквартирних будинків та об'єкти інфраструктури. У зв'язку з погіршенням погодних умов на Вінниччині припинено освітній процес в очному форматі. Закладам дошкільної, середньої, професійної, фахової, передвищої та вищої освіти рекомендовано перейти на дистанційну форму навчання або продовжити зимові канікули щонайменше до дев'ятнадцятого січня. Керівництво громади спільно з керівниками закладів освіти самостійно визначатимуть формат роботи. Внести зміни в освітній процес по всій країні напередодні рекомендував уряд. Водночас рекомендовано на період ускладнення погодних умов перевести роботу підприємств, установ та організацій на дистанційний режим з урахуванням ситуації в кожній області. Ці рекомендації не стосуються об'єктів критичної інфраструктури. Щоб попри негоду вінничани могли безпечно пересуватися містом, а громадський транспорт повноцінно виходити на лінії та курсувати маршрутами, комунальники працюють в посиленому режимі. Так, до роботи по місту задіяні тридцять чотири спецавтівки шляхового управління. Працюють і в дворах багатоповерхівок. З залученням дев'ятнадцяти одиниць спецтехніки їх прибирають від снігу сто дев'яносто два двірники. А щоб міський простір залишався в належному стані, інспектори муніципальної варти продовжують перевірки на предмет прибирання снігу та льоду на територіях загального користування та прибудинкових ділянках. Володимир Зеленський призначив Наталю Заболотну головою Вінницької обласної державної адміністрації. Відповідний указ оприлюднено на сайті офіційного інтернет-представництва президента України. До цього Наталя Заболотна була першою заступницею і виконувала обов'язки очільниці Вінницької О В А. П'ять разів рятувальники розблоковували автошляхи області від повалених вітром дерев у Погребищенській, Крижопільській, Тиврівській, Хмільницькій та Могилів-Подільській громадах. Ще шість разів надзвичайники визволяли автівки, що застрягли в снігових заметах, чотири з них – автомобілі екстреної медичної допомоги. У Козятинській громаді рятувальники допомогли водієві та двом пасажирам легкового автомобіля, які застрягли в сніговому заметі, дістатися до найближчого пункту незламності. В Гайсинському районі бійці Де Ес Ен Ес надали допомогу бригаді швидкої, яка через сніговий перемет не змогла доїхати до будинку хворого, що потребував невідкладної допомоги. Надзвичайники спецавтомобілем доставили медиків до пацієнта та допомогли доправити його до машини екстренки.